Дерев`яний паркан, колеса та обгортки від продуктів – це далеко не весь перелік речей, які люди скидають в озеро у парку «Хімік». Щороку діставання та вивезення цього мотлоху організовує депутат Рівненської міської ради Олександр Нестерук. Цей рік також не став винятком. Як чистили озеро на мікрорайоні «Ювілейний», бачила наша Ольга Данілюк.
То перший рік таке воно грязне. То я не знаю, так понакидали дітвора, то все, бо канікули немає чим займатися, то тут їх багато роблять такого.
Оскільки повз озеро у парку «Хімік» щодня проходить безліч людей, то знайти на дні водойми можна що завгодно.
Що тут тільки немає? От е, пів забору з е, мотузкового парку тут лежить. Е, куча колес, куча різних пляшок.
Щоб усе це дістати, депутат Рівненської міської ради Олександр Нестерук більше семи років поспіль винаймає професійних водолазів. Робить це із власної ініціативи.
Зазвичай е, в сезон, тобто весна-літо, ми його чистимо три рази в рік. Ну і більш-менш воно є в належному стані.
Чистити доводиться від трьох днів і більше, бо ж косити рослинність, яка росте на дні озера, непросто.
Під водою косиш, тільки тяжче, ніж на, на березі. Типа сопротивлення води і, і костюм ще плюс. Ну, типа тяжко рухатися під водою. Ну, медленно і косимо, потім витягуємо на берег. Ну і, і весь мусор, що лежить на дні і зверху, що плаває.
Розповідає, попередні роки з дна та з поверхні озера дістали та вивезли дві машини сміття та рослинності. Тож і водолази, і Олександр Нестерук закликають людей не смітити там, де вони відпочивають.
Єдине, що можна <laughs> сказати, це щоб люди просто не смітили, звернутися до громади і ну, попросити їх не смітити в тих місцях, де вони відпочивають, тому що вони ж самі для себе роблять хуже.
Адже усі, хто там рибалить, гуляє з дітьми або ж просто прогулюється вздовж берега, хочуть бачити чисту водойму, а не стихійне сміттєзвалище.
Тут найближчий парк, дуже багато домів висоток, це найближчий парк до нас. Кожен день по пару годин <laughs> гуляємо. Це для дитини, ну, красота тут бути.
Це дуже добре, що є така відпочивальна зона і цей парк, ну, скажімо так, обалденний. Тобто з дитиною погуляти, ну, є де.
Дуже чесний, хороший парк, дуже хороший. Озеро шикарне зробили, чистеньке. Що мені дуже подобається тут, дуже багато дітей. Мам, дідушек, бабушек. Рибаки є. Риба така водиться дуже-дуже так, а, а мілкоти дуже багато такої. Дуже вдячний, що хазяїн потурбувався за людей на юбілейну, вдяка, здоров'я йому і все найкраще.
До слова, вздовж штучної водойми у парку «Хімік» з дня на день має розцвісти алея сакур. Тому відпочивати або ж прогулюватися навколо вичищеної від сміття та рослинності водойми стане вдвічі приємніше. Ольга Данілюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.